Доброго ранку, діти! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, настала весна. Щодня все більше оживає природа довкола. Від сну прокинулися рослини, тварини та ще одні живі істоти. А які саме, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вони всюди проживають, по 6 ніжок мають, можуть мати й крила, але це не птахи. Так, це комахи. Комахи, щоб уберегтися від зимового холоду, ховалися під корою дерев усю зиму до теплої весни. І як тільки пригріло сонечко, вони прокинулися. У всіх комах є голова, черевце, вусики, вони мають 6 ніг та здебільшого мають крила. За допомогою крил комахи переміщаються, а також вони мають лапки і можуть бігати та стрибати. Пропоную познайомитися з деякими комахами. Божа корівка. Цю комаху ще називають сонечко. Ось погляньте, вона червоного кольору з чорними цятками. Тіло у сонечка круглої форми. У разі небезпеки ця комаха може прикинутися мертвою. Божа корівка дуже корисна комашка, адже живиться шкідниками, попільницями, які нищать рослини. Бджола. Подивіться, яка вона гарна. Вона має велике черевце, крила, лапи. Бджоли утворюють велику родину. Велика бджілка з довгастим черевцем – це матка. Завдяки їй народжуються нові бджоли. Робочі бджоли дуже працьовиті, дають людям цілющий мед, охороняють вулик від непроханих гостей. Чоловічі особини називають трутнями, бо вони не вміють збирати мед. У великій бджолиній родині кожен виконує свою роль. Коли бджола жалить, то вона залишає своє жало в жертві і гине. Оса. На відміну від бджіл, оси не медоносні. Оси, як і бджоли, мають зазубрені жала, але жало оси має тільки маленькі щербинки. На відміну від бджоли, після укусу оса не залишає своє жало в жертві і не гине, а може вжалити ще кілька разів.
Муха. Пересуватися по стінах і стелі мухам допомагають особливі липкі подушечки, розташовані в нижній частині лапок. Комахи натирають лапки для того, щоб очистити подушечки від сміття. Крім того, на лапках перебувають органи, що відповідають за дотик і смак. Муха в буквальному сенсі пробує їжу лапами. Ці комахи є переносчиками таких хвороб, як дифтерія, холера та туберкульоз. Комар. Комарі настирливі й кусючі комахи, і люди їх не люблять. Кров зі своїх жертв висмоктують тільки самки, а комарині самці харчуються тільки нектаром рослин і водою, як метелики. Комариний писк – це звук, який видають тендітні крильця цієї комахи. Комарі є переносчиками таких серйозних захворювань, як гепатит, малярія, енцефаліт та жовта лихоманка. Метелик. Метелики мають красиве забарвлення, спритно літають, тому зловити метеликів дуже важко. Метелики відчувають смак їжі за допомогою задніх лапок. Мураха. Мурахи мають велику силу. Вони можуть піднімати і переносити речі в 10, а то й в 50 разів важче ваги свого тіла. Мурахи ніколи не сплять. Коник. У траві його не видно, він зеленого кольору, але його можна почути. Коник тре одне крильце об друге, і тому ми чуємо, як коник стрикоче. Бабка. Це корисна комаха. Вона знищує комарів та мух. Тарган – це неприємна комаха, до якої ми, люди, все ще не звикли. Таргани люблять пересуватись в темряві, коли люди сплять, в пошуках їжі. Вони їдять їжу, яку люди залишають на столі. Травневий хрущ. Головним джерелом їжі для дорослого хруща є молоді пагони, листя та квіти. Особливо травневі хрущі люблять такі плодові дерева, як яблуня, слива, груша та черешня. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Хто сховався за листочок?». Подивіться уважно, хто сховався за листочком?
Так, це бабка. А зараз хто ховається за листочком? Так, це коник. А зараз хто сховався за листочком? Це Божа корівка або сонечко. Хто тут сховався? Це бджілка. А зараз хто сховався? Це мураха. Хто сховався за цим листочком? Звичайно, це муха. Молодці! Діти, не забувайте, що ловити комах та брати до рук не можна. Також не можна на них наступати, тому що комахи у природі дуже необхідні. Вони є кормом для птахів. Якщо зникнуть комахи, то зникнуть і птахи. А також комахи запилюють рослини. Розкажіть своїм рідним та друзям, що нового та цікавого ви сьогодні дізнались. До побачення!